Ось потомки Арона та Мойсея тоді, коли Господь розмовляв з Мойсеєм на Синай-горі. Ось імена синів Арона: Надав, первенець, Авігу, Єліазар та Ітамар. Це імена синів Арона, священників, що були помазані та висвячені, щоб служили священну службу. Надав та Авігу вмерли перед обличчям Божим, коли приносили невідповідний вогонь перед Господом у Синай пустині. Дітей же в них не було. Тож служити священниками залишились Єліазар та Ітамар, підлеглі Аронові, батькові своєму. Господь промовив до Мойсея: «Вели колінові Леві приступити, щоб стояли коло священника Арона та услуговували йому. Вони дбатимуть про все, що йому потрібно, йому та всій громаді при наметі зборів, виконуючи слугування при житлі. Вони доглядатимуть усе приладдя в наметі зборів і дбатимуть про те, що потрібно для синів Ізраїля, виконуючи слугування при житлі. Левітів віддаси Аронові та синам його, з-поміж синів Ізраїля вони будуть цілковито віддані йому. Арона ж та синів його поставиш, щоб пильнували священичу службу. Коли ж сторонній хтось приступить, то буде покараний смертю. Господь промовив до Мойсея: «Ось я взяв левітів з-поміж синів Ізраїля замість усіх первістків, що їх першими приводить мати між синами Ізраїля. І будуть левіти моїми. Мій бо всякий первенець. З того дня, коли я повбивав усіх первістків в єгипетській землі, я присвятив собі всіх первістків в Ізраїлі, від людини до скотини. Для мене вони будуть. Я Господь». І промовив Господь до Мойсея в Синай пустині: «Перелічи синів Леві за батьківськими домами їхніми, за їхніми родинами, рахуючи всіх чоловічої статі від місяця і вище. І перелічив їх Мойсей за словом Господнім, як було йому звелено. Сини Леві за їхніми йменнями були такі: Гершон, Кегат і Мерарі.
Імена синів Гершона за родинами їхніми були такі: Лівні та Шіммі. Сини Кегата за їхніми родинами – Амрам, Іцгар, Хеврон та Узієл. Сини Мерарі за їхніми родинами – Махлі та Муші. Це родини левітів за батьківськими домами їхніми. Від Гершона походить родина Лівніїв та родина Шіміїв. Це рід Гершоніїв. Нараховано їх було, числивши всіх чоловічої статі від одного місяця і вище, сім тисяч п'ятсот. Родини Гершоніїв отаборилися за храминою на захід. Вождем батьківського дому Гершоніїв був Еліясаф, син Лаела. Сини Гершона мали доглядати в наметі зборів храмину і намет, і покриття його та завісу коло входу до намету зборів, і запони у дворі, і завісу при вході до двору, що навколо храмини та жертовника, і його мотуззя на всяку його потребу. Від Кегата походить родина Амраміїв, родина Іцгаріїв, родина Хевроніїв та родина Узієліїв. Це рід Кегатіїв. Число всіх чоловічої статі від одного місяця і старше – вісім тисяч шістсот. Вони пильнували службу при святині. Родина синів Кегата отаборилася з боку храмини на південь. Вождем батьківського дому в родинах Кегатіїв був Еліцафан, син Узієла. Вони мали доглядати ковчег і стіл, і світильник, і жертовники, і посуд у святині, що була для служби, і завісу, і всяку службу при них виконувати. Вождем над вождями левітів був Єліазар, син Арона священника. Був він головним доглядачем над тими, хто були на варті при святині. Від Мерарі походить родина Махліїв та родина Мушіїв, це родини Мераріїв. Нараховано їх було, числивши всіх чоловічої статі від одного місяця і вище, шість тисяч двісті.
Вождем батьківського дому в родинах Мераріїв був Цурієл, син Авіхаїла. Вони отаборилися з боку храмини на північ. Сини Мерарі мали доглядати дошки храмини та засови її, і стовпи, і підніжки, і весь посуд її, і всяку роботу при них виконувати, і доглядати стовпи навколо двору, і підніжки їхні, і кілки, і мотуззя їхнє. Спереду храмини, перед наметом зборів, на схід сонця, отаборились Мойсей і Арон та сини його, що були на варті коло святині, замість синів Ізраїля. Коли ж сторонній якийсь приступив би, то мусів умерти. Усіх левітів, що їх на повеління Господнє порахував Мойсей з Ароном, числивши за родинами їхніми, усіх чоловічої статі від одного місяця і вище було разом двадцять дві тисячі. І сказав Господь Мойсеєві: «Перелічи всіх первістків чоловічої статі синів Ізраїля від одного місяця і вище, та почисли ймення їхні. Візьмеш левітів для мене, бо я Господь, замість усіх первенців синів Ізраїля, і скотину в левітів замість усіх первістків із скотини синів Ізраїля». І перелічив Мойсей, як заповів йому Господь, усіх первенців синів Ізраїля. І було пораховано всіх первенців чоловічої статі від одного місяця і вище, за числом імен їхніх – двадцять дві тисячі двісті сімдесят три. Тоді Господь промовив до Мойсея: «Візьми левітів замість усіх первенців синів Ізраїля і скотину левітів замість їхньої скотини. Левіти будуть моїми, я Господь. І як викуп за тих двісті сімдесяти трьох первістків синів Ізраїля, що їх більше від левітів, візьмеш по п'яти шеклів за голову, по шеклю святині візьмеш, двадцять гер на один шекель. І даси гроші як викуп за тих, що їх більше над число, Аронові та синам його.
І взяв Мойсей викупні гроші за тих, що були понад число викуплених левітами. Від первенців із синів Ізраїля взяв грішми тисячу триста шістдесят п'ять шеклів по шеклю святині. Мойсей за наказом Господнім віддав викупні гроші Аронові та синам його, як і заповідав Господь Мойсеєві.